Христос хрещається в річці Йордані. Знов на добро людське й спасіння прийшло до нас Богоявління. Гласом Небесного Отця знов промовляє днина ця. Святиться водне єство, хреститься Сина Божество, а Божий Дух так голубинно засвічує нам Бога Сина. В святій воді радо омиймось, цій святості напиймось, звістим дорослі і малі, нам Бог з'явився на землі. Напиймось святості сповна, що Бог вкладає в день Йордану. У цій воді життя і весна, і Господнє щастя довгождане. З цих днів Хреститель промовля, предтеча Господа Святого, і затихає знов земля, щоб чути з'явленого Бога, тут знов тремтить людське єство, діткнувшись святості від днини, таке небесне торжество дарує Бог земній людині. Тож набираємо воду цю, цю силу троїчного Бога, складім подяку всі Творцю за вічну ласку і допомогу, і хай йорданська вода нас освятить, ми ж діти Божі, хай обминає нас біда, ця святість хай життя сторожить, напиємось святості сповна, що Бог вкладає в день Йордану, у цій воді життя і весна, і Господнє щастя довгожданне.
У череді оцих свят Різдва Йордану наближається до нас великий день Богоявління, Водохрещ, або Йордану, як в народі називають. Церковна історія вказує, що в давнину, у першому столітті християнства це свято об'єднувало в собі дві великі святкові події – Христове Різдво та Хрещення Господнє. Ця подія супроводжувалася масовим охрещенням оголошених, тобто тих людей, що готувалися до хрещення, тому відповідно і називається святом світла, святих світел або ж просвічення. Церковні дослідники вказують, що свято Богоявління почали святкувати ще з кінця другого століття. Про нього розповідають у своїх творах святі отці того часу, святий Климент Олександрійський, апостольські постанови, твір із четвертого століття відзначає: нехай святкують Богоявління, бо того дня явилося Христове Божество, про яке свідчить Отець при хрещенні Святий Дух, що у вигляді голуба вказував на Христа. Про подію Богоявління у третьому столітті промовляють за богослужінням святий Іполіт Римський, святитель Григорій Неокесарійський, чудотворець. А в четвертому столітті з'являються придивні повчання святителів Золотої доби святого Григорія Богослова, святителя Іоанна Златоустого, святителя Григорія Ніського та Августина і багатьох інших отців церкви. Ось деякі думки святого святкового богослужіння. Трійця, Бог наш, себе сьогодні нероздільно з'явила, бо Отець, об'явлений свідоцтвом, виявив споріднення, Святий Дух же голубинним видом зійшов із небес, Син своєю пречистою, головою схиленою предтечі, і, охрестившись, визволив людей із неволі, бо він людинолюбець. На річці Йордан Іоанн, бачачи тебе, коли прямував ти до нього, промовляв: Христе Боже, чому ти до слуги Твого прийшов, не маючи скверни, Господи, в чиє ім'я тебе охрещу, чи Отця, але його ти носиш в собі, чи Сина, але ти сам воплотився, чи Духа Святого, і в ньому ти відаєш устами давати вірним. Ти, що з'явився, Боже наш, помилуй нас.
А ось святий Іоанн Златоуст розмірковує: наша віра – це трон душі, основа життя, безсмертний корінь, животворний корінь віри, Отець, нев'януча гілка, Син, безсмертний плід, Дух Святий, Трійця, проста, нескладна, невимовна, незбагненна, нероздільна за схожістю, достойністю, дією, божеством і величністю, розділена ж за особами і іменами, але єдина за суттю і силами. Трійця існує споконвіків, не від початку отримала буття. Вона безпочаткова, вічна, нестаріюча, безсмертна і нескінченна. А тепер розміркуємо про Йорданське водосвяття. Це святе дійство звершується з великою вірою в те, що щедрість Господня щорічно, згадуючи євангельську подію хрещення Христового в Йордані, у відповідь на надію християн, що збираються до річок, озер, криниць, водоймів, наповнює благодатною силою Пресвятої Тройці водне єство, освячуючи його на добро і спасіння вірних. Наш народ із сивої давнини надзвичайно шанує і любить Йорданське водосвяття, надає великої поваги освяченій воді та зберігає її в оселях як велику святиню. Велике або Йорданське водосвяття відбувається тільки двічі на рік, на вечір'я свята і на саме свято Господнього Богоявління. Наша православна церква звершує також і чин малого освячення води у день першого серпня, у свято Преполовення, на престольні храмові свята, а також при інших потребах. Грецька православна церква традиційно освячує воду малим освяченням кожного місяця. З перших віків християнської історії напередодні великих свят відбувається врочисте хрещення оголошених. Саме з цим хрещенням було пов'язано освячення води. За свідченням істориків і історичних джерел, до одинадцятого століття велике освячення води відбувалося лише раз, у день навечір'я.
в стародавніх грецьких типіконах і пам'ятниках. Від одинадцятого століття в церкві православній встановлюється звичай освячувати воду чином великого освячення двічі – у навечір'я та в день свята. Від тринадцятого століття цей звичай стає загальним правилом. Причина подвійного водосвяття пояснюється так. Велике водосвяття навечір'я вважається символом колишнього хрещення оголошених, тоді як водосвяття в день Богоявління звершується в пам'ять Христового хрещення в річці Йордані. Тож вперше водосвяття зазвичай служать у середині храмів або ж у притворі храму, де колись хрестилися оголошені, тоді як водосвяття в день Богоявління відбувається на річках, джерелах, біля криниць і водойм. Достеменно невідомо, який вигляд мав первісний чин великого освячення води. Святитель Яків Едеський, п'яте століття, свідчить, що молитва «Великий ти, Господи» походить від святого Прокла, патріарха Царгородського, а стихира «Голос Господень над водами» і молитва Трійце присущна від святого Софронія, патріарха Єрусалимського. Типікон Великої Церкви дев'ятого-десятого століття повідомляє, що наприкінці Божественної літургії співці співають тропар «Голос Господень над водами», і під цей спів усі йдуть до хрестильниці в притвор церкви. У притворі діякони виголошують єктенію, патріарх читає молитву на освячення води, благословляє води, потому виголошується три читання та під спів того самого тропаря звершується обряд водосвяття. Від тринадцятого століття чин Великого Водосвяття стає найближчим до чину, який у наш час звершується також нами. Протягом нашої християнської історії виникли деякі обряди при водохрещах, що їх не мають ані грецькі, ані інші слов'янські устави. Грецькі устави вказують лише на триразове хрестоподібне занурення Христа у воді наприкінці чину. Інші слов'янські чини, крім цього, мають вказівку на триразове благословення води рукою. Требник святого Петра Могили від тисяча шістсот сорок шостого року постановляє при першій молитві тричі хрестоподібно благословляти воду запаленою свічкою, у Західній Україні трьома свічками, так званими трійцями. Після другої молитви триразове здмухання навхрест на воду, а після третьої молитви триразове благословення рукою, зануреною у воду. Закінчується чин триразовим хрестоподібним благословенням хрестом, що занурюється в воду під спів тропаря свята. Після водосвяття священик благословляє людей освяченою водою. З давніх давен існував гарний звичай на річці, де відбувалося велике освячення води, виготовляли хрест із криги. Йорданська вода з найдавніших часів у нашому народі вважається великою святинею, сповненою благодатної сили Святої Тройці, з'явленої заради нас і заради нашого спасіння. Святий Іоанн Златоустий у проповіді на це свято каже, що свята опівночі всі, зачерпнувши води, приносять її додому та зберігають увесь рік, і стається дивовижне явище. Та вода у своїй суті не ушкоджується, не псується протягом тривалого часу, вона зачерпнута сьогодні часто протягом цілого року, а то й до двох і трьох років залишається незіпсованою та свіжою. Навіть через такий довгий час ця вода така сама, як і щойно взята з джерела. Грецька православна церква дала цій воді назву Великої Агіасми, тобто Великої Святині. Пропонуємо декілька поезій, присвячених цим святам. Іване, Хрестителю Божий, з Йордану приходиш ти знов, пророчій, одвічній любові, тож і нам у біді допоможеш, охрестиш вогнем покаяння, порадиш, як правильно жити, як Бога нам не засмутити і здобути спасенне бажання. Ти, праведник, правду розкажеш, і в силі пророчого слова настане йорданська обнова, знов людям ти Бога покажеш. Як добре з пророком Господнім, він знову нам небо схиляє, а з неба Господь промовляє, втішає добром великоднім.
Голос з неба над водами, Бог Отець нам промовляє, Сина в жертву посилає, щоб пожив, побув між нами, Божий Син в Йорданськім краї, під Хрестителя руками, щоб освячувати віками і повести нас до раю. Дух Святий так голубинно, також свідок про спасіння, щоб відкрити Бога Сина до йорданських струй прилину. День свідоцтва над тобою, Бог прийшов спасати днину, щоб спасти тебе, людину, від ярма, від сили злої. Богоявлений, великий, Трійці вічна, неділима, Боже, Духом вічним зримий, не покинь цей світ, владико. Свята вода, вода свята, горять свічки поміж вітрами, ми ж за Господніми дарами зібрались тут, біля Христа, це знов водохрещ таїна, надію зносить аж до неба, дай благодать святу від себе, бо так потрібна нам вона. Ось ця вода святої днини сприйме небесну благодать і понесуть до людських хат на щастя, на добро людини, і там, в живому майбутті, спасатиме від злої сили свята вода, що оживилась цим днем в церковному житті. На водосвяті люд стоїть, молитва лине аж до Бога, дари для всіх в добрі святого, для всіх людей, для всіх століть.